Перша згадка про Коломию взагалі всюди, в всіх джерелах, навіть от відкрити Вікіпедію, тисяча двісті сороковий рік. Чому саме от оце двісті сороковий, двісті сорок перший, якось воно балансує? Звідки ця дата виникла і чому від неї відштовхують?
Ну, швидше все, всього, все ж таки тисяча двісті сорок перший, і історики всі ці останні, як мінімум, два століття сперечалися, дійсно, чи тисяча двісті сороковий, чи сорок перший. З літопису випливає все ж таки більш науково обґрунтовано, що тисяча двісті сорок перший рік. Чому? Тому що події, коли літописець, який писав Галицько-Волинський літопис, і взяти ті події, які пов'язані з історією міста Коломиї, коли вперше Данило Романович згадує Коломию, і якщо взяти, подивитися події з захопленням Коломиї татаро-монголами, захоплення Кракова, і дуже багато міст співпадають. От прямо такий цілий шлейф. Перша писемна згадка цих всіх населених пунктів згадується саме з подіями тисяча двісті сорок першого року, з захопленням татаро-монголами наших земель і так далі. І от ці події, які описує літописець, він якраз і описує, коли з тисяча двісті тридцять дев'ятого, там, сорокового захоплювало Київ, Чернігів, інші землі, наближалися до галицьких земель, і потім пішли звідси з Коломиї на Польщу, на захід і завоювало Краків і далі. Це все події одної тої самої часового періоду, і вони всі співпадають з періодом тисяча двісті сорок першого року. На жаль, літописець в своєму літописі сам особисто не вписав жодного року. Він написав цей літопис по е, минуло вже багато років, коли він заднім числом писав літопис і спеціально не вказував там дати. Ну, так от дослідники не розуміють, чому літописець не вказав ці дати, навіщо він створив такий бруд в історичному написанні. Було би правильніше, якби він записував би, який рік, які події тоді були. Ну, якщо він не знав тоді по календаря, може в нього не було, але він хоча б знав, які тоді релігійні свята були з прив'язкою, то, там, скажімо, на Великдень, на Різдво, там, на Трійцю, ще на якісь, на Петра і Павла, там, на інші свята, які тоді були. Тоді ми б знали би хоча б який то період і так далі. Но перехресна історія в порівнянні подій, які Літописець описує по засну... перша літописна згадка з вуст Данила Романовича по, по Коломиї, вона датується швидше всього і більш точно все ж таки всі схильні вважати тисяча двісті сорок перший рік, і поки що ця точка зору наукова істориків, вона превалює, вона все ж таки домінує. Але це писемна згадка, я хочу сказати нашим телеглядачам. Насправді історія Коломиї набагато дальша, вона глибше, бо на той час, на період тисяча двісті сорок першого року, Коломия вже існувала, вона вже була величезним логістичним містом, місто складом солі, і зберіг... ну, склад зберігання солі, не кожне місто, яке торгувало сіллю. Це було, по суті, логістична монополія міста Коломиї, тому воно мало таке величезне значення в Галицько-Волинському князівстві. І тому Коломия і Данило Романович, я ще раз підкреслюю, згадую, що це вотчина моя. Що значить вотчина моя? Відкрити Вікіпедію або Google прочитати. Це значить дарована мені батьком. Значить, батьком мені в спадок дісталося Коломия. Значить, Коломия була ще при батькові Данила Романовича. Тому е, князя Романа самого ще тоді було Коломия, а можливо, ще й до Романа було Коломия. Тому ми як мінімум можемо припустити, що ще декілька десятиліть до Данила Романовича, до писемної згадки Коломия вже точно існувало місто і вже було тоді величезним, ще раз підкреслюю, логістичним соловим центром, хабом, як зараз кажуть, як хочете називати, в тодішній інтерпретації вісімсот років назад. Бо сіль це було вічно, це було як золото, як срібло. Сіль це був товар, це як сьогодні нафта і газ. Тоді це про це ніхто не знав, а сіль було саме ключове, бо зберігати продукти – це предмет першої необхідності взагалі існування людства. Не було би солі, люди могли би, умовно кажучи, би поступово вимирати, бо не було би як зберігати на довгий період продукти харчування, засолювати м'ясо, там сало і тому подібне, продукти. І тому сіль було дуже важливо. В самій Коломиї, до речі, щоб телеглядачі знали, сіль взагалі не видобувало. В самій Коломиї солі, очевидно, ніколи не було. Але навколишніх сел, починаючи від наших сусідніх сіл і аж до Кут, до Пістиня, аж туди Косівський район, аж звідти звозили сіль в Коломию. І в Коломиї був склад, і тільки з Коломиї за Данила Романовича і далі за польські влади вже, тільки з Коломиї можна було продавати і не минати місто Коломиї, торгувати солі. Тому Коломия було уже на той час, на тисяча двісті сорок перший рік, уже існувало. Багато десятиліть, швидше всього, очевидно, можливо, навіть декілька століть. Але це, знову ж таки, це фантазія, це припущення. Це ніхто достеменно сказати не може. Але ми можемо так припустити.
Зрозуміло. Е, таке питання цікаве. Де було місце першої локації Коломиї?
Взагалі, це дуже цікава історія. Наші телеглядачі повинні знати, що я умовно це скажу ще раз, ключове слово умовно. Існувало дві Коломиї. Перша Коломия, первісна Коломия, яка згадується в літописах, вона знаходилась на самому березі річка Прут. От де сьогодні наша торговиця, де сьогодні збудована, де ДОСААФ там колишній, де парк Шевченка, оця зона, умовно кажучи, від Вербівського моста до парку Шевченка, якщо взяти вздовж річки Прут, але таки вздовж самої річки Прут, безпосередньо біля річки, ну може на відстані там двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто метрів біля річки. Тобто там було первісна Коломия. І всі повинні розуміти, що Коломия тодішня було дуже маленьке місто в сьогоднішній системі координат, в сьогоднішньому розумінні. Локація міста Коломия було, ну, умовно кажучи, в межах три на три сотні метрів, тобто триста на триста метрів, ну, умовно кажучи, дев'ять-десять гектарів сьогоднішніх. Тобто це дуже маленьке тоді було поселення, але по тодішньому середньовіччю це велике вже місто вважалося. Там могло бути біля п'ятдесяти хат всього-навсього. І, ну, в польських джерелах пише халупи. Тобто хатами це навіть не назве, щоб люди не думали, що там хати збудовані такі і так далі. Не було ніяких хат. Це було щось середнє між бліндажем, який є сьогодні на фронті у військових. Це щось напівпідземелля, напівпідвалу, напівхалупа, яка виділялася тільки дахом. А сам будинок такий високий, як хтось там думає, дерев'яний і так далі, це вже значно пізніше люди почали будувати. Спочатку жили люди дуже приземлено, в прямому смислі розуміння цього слова. І Коломия було там. Коломия було там, де сьогоднішня, умовно кажучи, торговиця, плюс-мінус.
Ну, річка також міняє своє русло, відповідно, це теж впливає на розташування. Я розумію, що там невеликий інтервал між.
Річка наводила первісні Коломиї, і причина, чому появилася потім через чотириста років, з тисяча шістсот двадцять четвертого року, можна припустити, тисяча шістсот двадцять четвертого, сьогодні виповнюється рівно чотириста років, до речі, ну не прямо сьогодні, а цього року, умовно кажучи, за люстраціями польських королів, які проводило, можна вирахувати, що нова Коломия була вже реально збудована в тисяча шістсот двадцять четвертому, тобто період від тисяча двісті сорок першого до тисяча шістсот двадцять четвертого, ну, але її будувало Коломию три роки, значить з двадцять четвертого по двадцять перший вона будувалася, тобто до тисяча шістсот двадцять першого Коломия було там в низинній частині біля річки Прут. І річка Прут, як повіні ми всі знаємо, затоплювалося. Безумовно, з одної сторони татаро-монголи спалювали десятки разів Коломию, нищили її повністю до тла. З іншого боку, починаєш відбудовувати повінь, вода забирала всі будинки і так далі, і тому подібне. І тому саме до сьогоднішнього дня ні одна історична Археологічна експедиція, яка проводилася ще за Польщі, проводилася за України, не виявила жодних артефактів на території первісної Коломиї, ні одного ні цвинтара, ні, ні будинку, ні поховання, ні, ні одної архітектурної зачепки, археологічної зачепки, нічого нема. Вода все забирала за, за шістсот, за п'ятсот, за вісімсот років, нічого не позалишало. Відповідно, там були цвинтарі, людей там ховало, вода все забирала, все вимивало, нічого не дісталося до історії. Все, що пов'язане з історією міста Коломиї, починається тільки з нового міста розташування Коломиї, яке почалося, як я вже казав, будуватися з тисяча шістсот двадцять першого по тисяча шістсот двадцять четвертий було викінчено за три роки періоду. І тоді появилася нова, з'явилася Коломия. Але та стара Коломия була чисто тодішня притаманна е, поселенням. Це суто дерев'яна було, як і от малюють в малюнках, там, гравюрах, там в чому завгодно. Вона мала такі нещасні халупи низькі, два-три метри максимум, це висотою більше не було. І єдине, що збоку від старої міста Коломиї, дуже цікаво буде знати, був окремо Коломийський замок. Коломийський замок окремо стояв від міста Коломия. Він стояв на відстані в межах ста кроків дорослої людини. Тобто можна з великою степеню точністю припустити, що на відстані сто метрів від міста Коломиї знаходився Коломийський замок. Він також був дерев'яний. Там в, в, в колишній Коломиї був ще плюс до того Домініканський монастир. Домініканський монастир, який почали будувати вже в тисяча чотириста дванадцятому — тисяча чотириста тринадцятому році. Оці домінікани збудували там домініканський монастир. В домініканському монастирі було свій монастирський костел. Тобто на території колишньої Коломиї була своя парафіяльна церква, е, вибачаюсь, парафіяльний костел римо-католицький. Був монастир з своєю монастирським костелом, тобто, по суті, було два костели, один парафіяльний, один домініканський. Плюс до того була е, православна церква, бо ми, наші телеглядачі, повинні чітко розуміти і усвідомлювати, що православ'я тоді було інше, не те, яке сьогоднішні люди розуміють, пов'язане з московським православ'ям. Тоді було православ'я, це був Київська митрополія, а з кінця тисяча двісті сімдесятих років Київська митрополія була припинена на території дії галицьких земель, І Лев Перший, це Лев, який син заснував місто Львів, в честь якого названо місто Львів. Лев Перший, він надав права і повноваження галицьким єпископам, прирівняв їх до митрополитів. І вони стали самостійні, не підвладні уже Київській митрополії. Тобто це було Галицько-Волинська митрополія, умовно кажучи, була своя утворена, яка в різний історичний час то підчинялася Київській митрополії, але Київська була захоплена татаро-монголами, і в силу цих обставин Лев Перший дарував їм привілеї, що вони прирівняли до свого самостійності, до автономії, і тут була своя митрополія. Галицьким єпископам православним грецького обряду, так написано у Вайгеля, підкреслюю, грецького обряду, було надано статус е, митрополитів, прирівняно по статусу. І вони собі в Галичі е, і у Львові е, керували своїм, е, умовно кажучи, е, територією і підчинялися тільки собі. І до тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року, до Берестейської унії, безумовно, греко-католицької церкви чи уніатської церкви, правильно буде сказати на початку, на наших землях не існувало, аж тільки з тисяча п'ятсот дев'яносто шостого, а на Коломийщині взагалі уніатська церква з'явилася в тисяча сімсотому році, рівно в тисяча сімсотому. Тобто до тисяча сімсотого ще існував весь цей період, це було православні церкви. Але ще раз підкреслю нашим телеглядачам, не потрібно путати це з московським патріархатом чи з московським якимось православ'ям. Це було наше українське, умовно кажучи, в сьогоднішньому розумінні, православ'я. Так, вертаючись до, до, до вашого запитання, тобто там як мінімум мало бути, як це було княже місто, то безумовно в ньому мало бути і тодішня православна церква. Так що воно тягнеться з того періоду. І от та первісна Коломия існувала до повного знищення в тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли татари спільно з волохами, це теперішня там Румунія, Молдавія, вони прийшли сюди, спалили, повністю спільно об'єдналися, повністю спалили Снятин, там від Заболотова, що було, від Коломиї, і дійшли аж до Галича, нанесли величезні збитки. Було знищено тоді домініканський монастир, спалено до пня, монахів, які там жили, п'ять-шість монахів в різний період там жило в домініканському монастирі, повісили на цвинтарі тодішньому на грушці, так донесено до сьогоднішнього часу, це достеменна абсолютно історія, це точно, без всяких цих от.
І таким чином та стара Коломия, сама первісна, була винищена в силу різних обставин. А в тисяча шістсотому, коли згідно люстрації призна... прийняли остаточно королівське рішення відбудову на новому місці нової Коломиї, то в тисяча шістнадцятому році знову спалили Коломию. І ще й повіні затоплювало то все. Тобто це була об'єктивна причина, королівський дозвіл на розбудову війтові Коломиї на новому місці. І треба було передбачити на новому місці місце для ринку, місце для костьола парафіяльного, місце для монастиря, місце для ратуші, місце для війтівського і для старостинського будинку, для замку королівського. До речі, в старій Коломиї, я забув ще розказати цікаву історію, в тому замку Коломийському, це не легенда, це дійсно був, ну, але це дерев'яний замок, не треба розуміти, що це е, вимуровані такі, як в Британії, як в Німеччині, як в Франції замки, і тому палаци там, і тому подібне. То е, король Польщі е, е, помістив свою тітку в Коломийському замку. І вона була, ну, умовно кажучи, спостерігала, дивилася за Коломиєю, спостерігала за Коломиєю. Ну, як кажуть, десь там в темних переулках смотряща за Коломиєю було, <laughs> тітка короля. Чому саме король Польщі е, поселив свою тітку в місті Коломия? Ну, це дуже цікаво. І син її, цієї Марії, Олександр, який потім стане через декілька років господарем Молдови, теж жив, теж жив в Коломиї. І таким чином можна зрозуміти і усвідомити, наскільки величезне значення тоді історичне мало місто Коломия, якщо сам король польський спеціально розміщує свою тітку в Коломиї, в Коломийському замку, в своєму, умовно кажучи, замку, і декілька разів за час своєї каденції встигає приїхати в Коломию. Він дуже любить Коломию. Значить, Коломия було настільки е, відоме місто і так далі, а потім ще пізніше, в тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятому, е, ви знаєте, що Штефаном Великим він присягав тут на Косачеві польському королю на вірність. Так він приїхав, польський король, там і молдавани приїхали і так далі. Їх було загалом більше двадцяти тисяч. Так вони зустріч запланували саме в Коломиї. Після зустрічі, після того, як Штефан Великий склав присягу на вірність польському королю, то вони поїхали в замок відмічати цю, цей союз. Тобто там вже далі пир, вино, медовуха, мід, все, що там було, пиво, їло, кабанів там і так далі. Можете уявити собі, наскільки був великий тодішній дерев'яний Коломийський замок, що міг вмістити в своїх покоях, чи як там правильно сказати, в залах, ну, десятки, сотні людей.